Юрій Дерев'янко.
Я також погоджуюся з тим, що тут корупції немає в цій постанові, але, шановні колеги, члени нашого комітету є представниками різних фракцій, які теоретично будуть мати нагоду познайомитись, якщо фракції забажають, з членами майбутніми Центральної виборчої комісії. В той самий час у нас є велика кількість позафракційних, які знаходяться в нашому комітеті, і ми сьогодні не маємо змоги позафракційні, хоча я думаю, що наші колеги би з великим задоволенням організували таку саму зустріч з групою позафракційних, щоб ми ближче познайомилися з тими людьми, за які або будемо, або не будемо голосувати завтра, чи, чи післязавтра. Це перше. Друге, те, що явно однобоко формується Центральна виборча комісія двома фракціями плюс Коломойським його групами в парламенті, це очевидно неозброєним оком. Тому, звичайно, якщо ми вже маємо політичну пропорцію чи політичні е, квоти формування Центральної виборчої комісії, бажано, щоб вона була більш-менш пропорційна, і в тому числі, е, так як в нас виборче законодавство абсолютно викривлене по відношенню з форматом роботи Верховної Ради, і в нас немає відкритих партійних списків, і відповідно у нас є велика кількість позафракційних, а це більше сорок людей сьогодні в парламенті. От. І це означає, що це так само не врахування думки великої кількості, а сорок, сорок людей позафракційних – це приблизно дві депутатські групи або дві мінімальні фракції. Тому це так само та особливість, яка сьогодні виключає з цього процесу точку зору чи думку великої кількості обраних виборцями громадянами України народних депутатів при формуванні такого важливого органу, який має відповідати за чесність виборів майбутнього. От такі зауваження.